Сумський держуніверситет допомагає першокурсникам зануритися у студентське життя. Для цього, зокрема, провели ярмарок інтересів, де кожен міг обрати, чим зайнятися в позаурочний час. Керівники підрозділів і студенти розповідали новачкам про варіанти змістовного і корисного дозвілля. Організатори кажуть, ідею запозичили в американців.
Сьогодні представлені всі гуртки нашого КМЦ – це студія КВН, вокальна студія, хор, сучасний ансамбль танцю і театр танцю, гурток ведучих. Також, окрім КМЦ, є служба волонтерів, відділ міжнародної роботи, щоб першокурсники вже з першого дня знали, що у них є можливість подорожувати.
Серед організацій, в яких гостинно чекають на новачків, студентська профспілка.
Ми їм розказуємо про діяльність профспілкової організації студентів, про ті пільги, якими вони можуть користуватися, якщо будуть членами профспілки. У нас є роздатковий матеріал, є купа інформації, є продукція з символікою нашої організації.
Кожне студентське формування закликає першокурсників яскравими плакатами, листівками, перформансом. Старші колеги по вишу своїм прикладом демонструють переваги позаурочної активності.
Виступаємо по всіх святах, дуже весело, позитивно. Ми співаємо пісні, танцюємо, вітаємо зі святом, з 8 марта, наприклад.
Мы презентуем студраду, чтобы наш политех знал, куда обращаться по определенным вопросам. То есть тревожит что-то, подходите, все расскажем.
Юнаків-першокурсників обіцяють навчити не тільки цікавим, але й корисним навичкам.
Це громадське формування по охороні громадського порядку, яке створено було практично рік назад. Вирішили назвати його «Спарта». Так воно зараз називається. Складається воно зі складу викладачів та студентів Сумського державного університету. Костяком, звичайно, це є студенти юридичного факультету. Здійснюємо охорону громадського порядку.
Свою ж любов до людей пропонують реалізовувати у волонтерській спілці. Милосердя, доброта та бажання допомагати – все, що для цього потрібно.
У нас сам штат волонтерів займає, ну, 120-130 чоловік, і кожен рік, коли випускаються, долучаються нові. Традиційна акція проти куріння, акція проти СНІДу.
Данило – випускник Путивльської школи. До Сумського держуніверситету вступив на факультет еліт. Юнак захоплюється бітбоксом, але у виші планує розвивати здібності не лише за цим профілем.
Я обрав самозахист, оскільки я 3 роки займався рукопашним боєм. Я дуже багато чув про цей вуз. Він має гарні рейтинги, є один з трьох найпрестижніших класичних вузів України.
Першокурсницю Любу серед усіх запропонованих гуртків найбільше зацікавив танцювальний, хоча, каже, визначитися непросто.
Я нашла очень много интересных занятий и записалась везде, где могла. Даже стала волонтером, не знаю, как <laughs> я это все успею, конечно.
Дебютний ярмарок інтересів оцінили всі без винятку першокурсники, тож захід організатори пообіцяли зробити традиційним.